З урахуванням того, що дуже багато білоруських громадян зараз перебувають на військовій службі, знають, що таке є зброя. Думаю, що в Мінську також можуть всерйоз побоюватись подібних сценаріїв. Можливо, якраз це і стало певним запобіжником від того, щоб Лукашенко розпочинав відкриту сухопутну агресію, наприклад, проти України і так далі. Розуміємо, що не почувається в силі достатньо Лукашенко, хоча регулярно читаю ті чи інші повідомлення, що відбуваються вишколи, резервістам там дають постріляти з автоматів, вони вишколюють російських інтервентів, яких потім відправляють на Луганщину і Донеччину. Тобто процес такий триває. Але те, що стосується, наприклад, білоруських громадян з того самого, не знаю, полку імені Кастуся Каліновського і, наприклад, можливий їх захід на територію Білорусі.
Все може бути. Коли буде успішна українська контрнаступ здійснений, і коли Росія буде відступати, тоді і білоруські добровольці з України можуть зіграти дуже важливу роль по звільненню Білорусі. Зараз декілька сотень людей воює в полку Каліновського, а загалом більш за 1000 білоруських добровольців в різних підрозділах воюють на боці України. І навіть декілька входило на територію Росії вчора-позавчора. Вони також були серед тих груп, які війшли на Білгородщину. Звісно, що це надихає білорусів на боротьбу, і це дуже лякає Лукашенка. Він насправді, я думаю, що має постійні кошмари щодо полка Каліновського, щодо білоруських партизан, тому що партизани теж проводять акції, менше, але проводять надаль. Ну і тому Лукашенка постійно збільшує репресії. Він постійно, як він сам каже, перетрахює чиновників, шукає нелояльних, проводить демонстративні арешти, щоб навіть всередині самої системи не вирісла сильна опозиція до самого Лукашенка. Я думаю, що коли відкриється вікно можливості, коли Росія буде відступати, весь цей картковий домок, який Лукашенко збудував, він почне дуже швидко розсипатися. І тоді кожна група, і партизани, і білоруські добровольці, і об'єднаний кабінет Світлани Тихановської, вони зіграють свою важливу роль.